Привіт! Ласкаво прошу на атмосферний канал, я атмосферниця, рада тебе тут вітати. Я майже кожне відео починаю з невеличкого анонсу, що сьогодні буде у відео, і кажу, як я рада вас бачити. Але, якщо чесно, сьогодні ситуація дуже-дуже специфічна, <laughs> і, мабуть, з цього я почну і це відео. Це не ниття, але в мене вже майже сімдесят дві години немає електрики. Її не вмикали ні на годину. <laughs> Я сиджу при температурі плюс одинадцять, тому під футболку в мене кашеміровий светр, термобілизна. І не лякайтеся, що футболка десь, якщо трошки м'ята, тому що про яку можна говорити праску, <laughs> коли я двічі думаю, яку техніку заряджати, кудись ходити. Тому відео в екстремальних умовах, але, якщо чесно, коли пішла четверта доба без електроенергії, в мене настільки впав настрій, що на вулиці все пливе, слякоть, вдома холодно. Я переживаю за роботу, за навчання, і цей весь жах просто відбувається. І я настільки здулася морально, що вирішила: ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, так просто нас не зламати. Я почну записувати це відео. Мені все одно, якщо я витрачу весь заряд на сьогодні, який в мене є, на те, аби відзняти це відео, але мені так не вистачає комунікації з вами. І перш за все я роблю це для вас, для тих, хто в схожих умовах, кому треба якась моральна підтримка, і десь, знаєте, мабуть, для себе, тому що ох, не будемо про сумне. <laughs> Коротше, я вас дуже рада бачити. І якщо вистачить сьогодні світла за вікном і зарядки камери, то ми будемо говорити про підсумки мого осіннього марафону. Поділюся двома атмосферними рецептами. Якщо в мене не закінчився газ у газовій горілці, то я зроблю цей другий атмосферний рецепт, покажу вам його. І про книжкові покупки на Чорну п'ятницю. Як ви розумієте, на Чорну п'ятницю, саму п'ятницю, я ніякі покупки не змогла зробити, але на початку тижня я щось таке встигла, іначе це щось вже десь приїхало до відділення пошти. Тому і про це також у цьому незвичайному, але, я сподіваюся, не менш атмосферному відео. Погнали? Про підсумки марафону. Я нагадаю, що я робила атмосферний книжковий марафон, який мав тривати жовтень і листопад місяць. За ці два місяці я планувала прочитати чотири книги. Перша книга мала бути щось дуже-дуже атмосферне. Друга книга – це щось про відьом, третя – щось із міського фентезі або фентезі із е, героями та слов'янським пантеоном, щось пов'язане зі слов'янською міфологією. І наступна книга, остання четверта, це щось про якусь чарівну академію або темна академія. Загалом скажу, що Я, мабуть, більше ніколи не буду робити в такі турбулентні часи такі жорсткі плани, тому що, чесно, я чотири книги не дочитала. Загалом, якщо перераховувати все, що я прочитала за два місяці, там чотири книги набереться. Але деякі з них не відносилися до марафону абсолютно. Давайте пробіжимося швидко по марафонним книжкам. В мене про деякі з них є окремі відео, принаймні про дві, і про дві інші зараз з вами поговоримо. Отож, в першій номінації я читала Гессі Наталі Матолінець. Мені дуже сподобалося, я дуже рада, що я взялася за цю книгу, і ви можете подивитись, тут буде підказочка відео, хто ще не бачив про Гессі. Друга книга про відьом. Я перечитувала, почала перечитувати трилогію Дебори Гаркнес «Відкриття відьом». В мене вона в російському виданні, як з'ясувалося, українською мовою вона видавалася десь там в дві тисячі дванадцятому році плюс-мінус у видавництві ка ес де з іншою назвою, жахливою обкладинкою, і третю частину так ніхто і не переклав, на жаль. Загалом можу сказати, що ця книга прийшлась мені дуже зараз до смаку, при тому, що я її перечитувала. Я дуже рада, що вона в мене є, вона справді осіння, і про неї в мене також є відео, десь тут буде підказка загалом про мої враження. Вона такий собі товстунець, шістсот шість сторінок у цьому виданні. І я, до речі, почала передивлятись серіал, подивилась півтора сезони англійською, дивилася і в українському дубляжі починала перший сезон «Відкриття відьом», але, якщо чесно, оригінал не зрівняється з українським перекладом, наскільки б я не любила дубляж український, тому що в нас його роблять дуже круто. Фільми, мультики дивитись надзвичайно смішно загалом, і ті ж, наприклад, там тачки я люблю дивитись лише в українському перекладі. То тут, мені здається, атмосфера більше передана саме, якщо дивитися в оригіналі, звісно. І один цікавий факт, хто дивився цей серіал, я про це не говорила у відео, присвяченому даній трилогії. Там був один момент, коли Меттью і Діана, вони зробили для себе певний ритуал. Меттью почав пити кров з якоїсь там надсердечної цієї жилки, яка біля серця. І як в серіалі, наскільки я пам'ятаю, там є просто момент, ми бачимо, що Меттью колись пив кров Діани. І до цього дуже погано ставиться і інквізиція, і це загалом дуже не подобається, це дуже засуджується іншими. Але в книзі в чому прикол? Саме під час цього ритуалу Діана могла почувати певні відчуття і знати думки Меттью. І от це був ритуал не заради крові, не заради того, аби вампір перестав бути голодним, умовно кажучи, а заради того, аби подружжя краще пізнало одне одного. Тому що, якщо вдуматися, що Діана відьма, але перш за все вона людина, а Меттью вампір, він явно знає про всі фізіологічні процеси в її організмі, він на уровні, на рівні, вибачте, хімічних процесів бачить, як вона реагує на стрес, де в неї прискорюється серцебиття і так далі. І він володіє набагато більшою кількістю інформації про свою дружину, ніж вона про нього. А таким чином, коли Меттью пив кров з цієї от жилки над серцем Діани, то в них виникав певний такий конект, зв'язок, і вона могла про Меттью теж багато чого дізнаватись. Це так, цікавий один факт про те, що хоча ця екранізація, як на мене, дуже крута, але деякі цікаві речі чомусь там не розкриті. Погнали далі. В наступній номінації «Міське фентезі» або фентезі з елементами слов'янського пантеону або міфології я планувала читати Лазарус, як ви пам'ятаєте, але не знаю чому. Цього разу я її відкрила, подивилась на Лазарус і така, не зараз. Я не знаю, чому так сталося, але я вирішила, що нема сенсу зараз себе додавлювати, я ненавиджу заставляти тебе, себе щось читати, я люблю читати під настрій, для того, аби читалося легко, подобалося, якісь виникали думки, а не сидіти і страждати над історією, тому що це теж дуже сильно впливає на наше ставлення до книги, в якому настрої ми її читаємо. І це наш вибір свідомий і вибір за бажанням, чи це вибір тому, що так треба. Як на мене, це дуже впливає на наслідки від прочитання. І тоді я вирішила, що почитаю українську демонологію. Я показувала це видання на дозйомці у книжкових покупках якихось з останніх. Я її далеко ще не прочитала. Типу, я прочитала зовсім трошки, почала читати з самого початку підряд. І зараз читаю ту частину, яка написана Іваном Нечуєм Левицьким на основі от його текстів. І якщо говорити чесно, то от ескіз української міфології, який розміщений на початку, не знаю, чому в мене прям місцями такий сквозив якийсь скептицизм, поки я читала цей текст, але це, мабуть, просто пов'язано з освітою, не знаю, можливо, з тим базисом, який я маю. Але от далі хочу сказати, я зараз читаю про русалок і мавок, і мені дуже подобається, як це тут описано, тому що я колись намагалася знаходити ще, мабуть, в класі в одинадцятому ці довідники, там про всіляких русалок, мавок, лісовиків, чугайстрів і так далі. У мене залишилась така певна асоціація, що всі ці герої, вони в основному нещасні, вони існують, типу, виникають через дуже-дуже сумні обставини, як ті ж там Петричата. І мене відвертало дуже довго від української міфології, то тут, читаючи ці тексти, я справді почала в неї ще більше закохуватись. Скажу відверто, я дуже довгий час цю тему боялася і обходила стороною. Після курсу з міфології, знаючи, що частково, особливо слов'янська саме так, міфологія, навіть більше пантеон, він був створений штучно, це типу кабінетна міфологія. Я дуже довго цю тему обходила, я до неї дуже з насторогою ставилася, але коли почала читати Дару Корній, відкрили для себе її буквально цієї весни, то моє ставлення дуже змінилось, і я справді хочу знати більше про нашу історію, про нашу обрядовість. І ця книжка мені зараз дуже в цьому допомагає, тому вона зі мною далі крокує в цю зиму. І її дуже атмосферно читати отаким чином. Зараз я вам покажу. Так, я знаю, що читати при свічках це не дуже корисно, але іноді трішечки для того, аби перед сном підняти настрій і якось морально зігрітись, я думаю, можна. І переходимо до останньої книги в рамках цього марафону. Вона теж ще не дочитана. І тут я дуже хочу подякувати своїй глядачці. Вибачте, я зараз не можу полізти перевірити правильно написаний нік, я його десь тут ще поставлю. Здається, підписаний нік як книгожерка. Так от, коли в минулому відео я говорила про те, що я не знаю, що брали... Так от, коли в минулому відео я говорила про те, що не знаю, що далі брати читати, у мене був вибір — це «Дев'ятий дім» Лі Бардуго, і я, чесно, дуже розчарована, я прочитала тридцять з чимось сторінок, і в нас нема жодного конекту з цією історією, при тому, що я цю книгу купила. Це просто буде мені велика наука в плані купування книг, робити це ще обережніше. І я думала, блін, тягнути її далі, але я ж не люблю тягнути книги, я вам тільки що про це сказала. І в мене лежала на поличці Академія Аматерасу. Так як я прочитала якраз не так давно Гессі, мені хотілося взяти за цю книгу, але вона доволі велика. І от е, книгожерка, вибач, якщо я неправильно називаю твій нік, я потім підпишу його правильно, сказала: бери, читай, що це одна з її улюблених книг. І я вирішила так, ви мене дивитеся, ви мене вже трошки знаєте, я вам довіряю, вашим смакам теж. Ви в мене дуже класні, у нас є якийсь, мабуть, ось цей зв'язок, і я вирішила без жодних сумнівів беру Академію Аматерасу.
Блін, це настільки круто! Я прям просто зараз рівно сто сторінок. Читаю я її в основному з ліхтариком ввечері або вранці за сніданком, поки світить світло з вікна. Сонцем це назвати важко, але тим не менш. Блін, це так круто. В мене ще ж просто є набір листівок, я показувала теж в книжкових покупках. І от Ніколас Ньєрт. За книгою, поки я до цього героя ставлюсь доволі індиферентно, якщо чесно, але цей арт і те, як він виглядає, я прям, мені дуже подобається. Тому Академія Аматерасу теж зі мною крокує далі. Тут е, щось під шістсот, здається, теж шістсот шість сторінок. Я не знаю, що це за магія в цьому марафоні. Дві книги, в яких шістсот шість сторінок, «Відкриття відьом» і АА, як її називають. Тому просто дуже, дуже рада. Мені здається, я багато кому захочу подарувати теж цю книгу. Тому, звісно, сподіваюся, що світло і інтернет далі буде, я вам зроблю на неї відгук. А зараз я просто насолоджуюсь цією історією. І завершуючи про марафон, з одного боку, я дуже рада, що я його організувала. Це хоча б закрити такий певний гештальт, я хотіла колись таке зробити. Я почала розуміти вже, що було зроблено неправильно, що правильно. Тобто робимо роботу над помилками, не буду обіцяти, що буду робити весною марафон книжковий. Давайте просто доживемо до весни і подивимося. Але, в принципі, якщо підводити підсумки цього марафону, я, я думаю, що все доволі класно, тому що прочитала книгу, яку починала читати десь на першому курсі, мабуть. Вона в мене кілька років лежала недочитана, і я її почала з нуля читати зараз. Насолодилася, закохалась у цю історію, чудово провела час. Потім перечитала книгу улюблену однієї з улюблених трилогій, почала нарешті працювати з українською демонологією, виписувати звідти багато деталей і продовжувати дізнаватись про нашу власну українську історію. І почала книгу, яка в мене таке враження, що стане однією з моїх улюблених. Мені здається, що навіть заради цього марафон варто було робити. Тепер атмосферний рецепт. Він працює навіть тоді, коли вам дуже холодно, дуже сумно і немає електрики. А коли, здається, це було десятого числа, десятого листопада, вимкнули електрику в усьому Києві після доволі сильних вибухів, коли не було зв'язку. Це, мабуть, смішно, але я взяла готівку і пішла в магазин купити хоча б якесь печиво і хліб, і пішла в аптеку для того, аби купити аромамасло.
Це, я розумію, що це, мабуть, виглядало дуже дивно, люди стоять в черзі за водою, люди купують якісь продукти, які не треба готувати, а я йду в аптеку купувати аромамасло апельсина. І знаєте, я розумію, що це був доволі слушний, мабуть, вклад у свій настрій, тому що той день я переживала доволі в такому якомусь внутрішньому балансі, і зараз холодними вечорами та днями це мене теж рятує, а саме арома лампа з апельсиновим маслом. Здається, можна буде вже прибирати і час прибирати гарбуза з робочого столу. Я так плавно входжу в зиму, хоча в нас вже сніг є більше тижня, мабуть, то він тане, то він іде такими гарними пухкими сніжинками. Я вже навіть встигла один раз з'їхати на санчатах з гірки. І от таким плавним переходом для мене теж стало в тому числі аромалампа, тому що саме аромат апельсину в мене асоціюється із зимовими святами, з чимось таким солодким, теплим, затишним, з хорошим настроєм. І попри те, що я зазвичай люблю більш універсальні аромати, не знаю, щось в стилі соснового лісу, лимону, бергамоту, лаванди, апельсинова олія, як виявилося, реально дуже класно рятує настрій. Коли зараз мені дуже холодно і дуже-дуже сумно, я беру аромалампу, крапаю сюди кілька капель аромамасла із запахом апельсину, і настрій потрішки виправляється. До речі, мені вона дуже нагадує будиночок феї, якийсь чарівний, або, знаєте, щось із Каппадокії, наприклад, такий будиночок феї, який прилетів з Каппадокії і став мені на робочому столі. Тому в кого немає алергії, справді дуже раджу, і зараз покажу, як це виглядає. Справді атмосферно. Я сподіваюся, що зараз вистачить світла і зарядки для того, аби показати інший рецепт, але перед цим ми поговоримо все-таки про книжкові покупки і Чорну п'ятницю. А тоді, якщо вистачить зарядки, то разом з вами приготуємо дещо дуже-дуже смачне. Специфічне, але, як на мене, смачне. Отож, про книжкові покупки. Покажу зараз один дивний, але не те, щоб дивний, але справді життєвий фрагмент.
Трохи екстремальне київське включення, як пов'язані стрес і купування книжок і П В О називається. Почалася в Києві повітряна тривога. Я засмутилась, тому що мав бути семінар і дуже цікава лекція, а в нас не проводяться лекції під час повітряної тривоги, і це дуже правильно, я вважаю. Але це не змінює того, що дуже зіпсувався настрій. І я побачила, що якраз пропустила якийсь із дописів на телеграм-каналі про книги, не пам'ятаю, як він називається, я там підписана на майже десяток таких каналів. І суть в чому? Там якраз розповідалося про одну книгу, я читаю, так думаю, блін, клас, тому що ну, це прям моє, книга дитяча, книга про Київ з легендами, з цікавими історіями. Може купити, а потім і я якраз відкриваю читати, дивитись цю книгу в інтернет-магазині, скільки вона коштує, а потім настільки голосні звуки починаються, що я так голосно або працювала П В О, або десь були вибухи, не чула, мабуть, з квітня місяця, щоб це було прям голосно-голосно. Я така, прям, ну знаєте, просто фізична реакція організму, скільки часу не проходить, ти до такого не звикнеш. Ну, типу, це ненормально. І, і суть в тому, що я якраз читала тоді про цю книгу, і думаю, блін, і я розумію, що я дуже хочу купити. І я оцей стрес, який в мене виник, як, як реакція на цей звук роботи П В О, беру і, значить, купляю книгу, і дуже кайфую. І дуже сміюся, тому що буквально вчора я читала у когось теж на якомусь із телеграм-каналів про те, що зараз купування книжок – це антистрес. Типу, я думаю, блін, так, це так і працює. Тому чорна книжкова п'ятниця, вона продовжується. Ще одна книжечка до мене, здається, поїде. І хоча це імпульсивна покупка, я хоча б заспокоїлась, поки її робила. І справді книжка, мені здається, буде дуже крута. Ну і як ви вже могли зрозуміти, тобто це була остання покупка, мабуть, за цей тиждень знижок на Чорну п'ятницю, тому що в саму Чорну п'ятницю, звісно, без інтернету, світла і зв'язку я замовлення не могла зробити. Ну і так, це доволі дивно, тому що я вам знімала, чесно кажучи, оцей фрагмент з надією на те, що дуже скоро світло буде, але, але пройшло вже сімдесят одна година двадцять дев'ять хвилин, як в мене немає електрики, і ні про які книжкові покупки далі зараз <laughs> йти мова не може, але дещо я таки встигла замовити на початку тижня ще зі знижками. Якщо чесно, я не думала купляти багато книг на ці знижки. Дуже засмутилася, що пропустила великий розпродаж від vivat, ще й з безкоштовною доставкою від двохсот п'ятдесяти гривень. Прям дуже, тому що це одне з моїх улюблених видавництв, але я зараз розумію, що пріоритети трошки інші. І ось так, виходить, що я замовила ту книгу, потім вимкнула світло і його немає досі. На початку тижня я встигла замовити книгу у видавництві «Дім Химер», при тому, що я її давно хотіла і навіть просила подарувати мені на Вже холодно. На день народження. Ніхто цю книгу не подарував, і я дивилась її в книгарнях періодично зі знижками, її не було. А у видавництві вона була, я дуже цьому зраділа, одразу оплатила. Поки не знаю, коли як вона до мене доїде, враховуючи ситуацію, без поняття, як зараз працює це видавництво. Сподіваюся, що доїде. Покажу на розпаковці, що за книга. Дуже давно її хотіла і, до речі, це саме ви мені її порадили. Можливо, хтось вгадає. І що ще я замовила? А, і трошки замовила на Якабу. Я цю книгу планувала, чесно кажучи, купувати весною або читати влітку, але я думала, її ніхто не буде купувати. Потім на неї почалися знижки, і цієї книги дуже швидко не стало, буквально за півдоби в книгарні є, і я така, ну, блін, ні, ну треба тоді взяти, бо мені опис дуже сподобався. Коротше, виходить, раз, два, три, чотири. Чотири книги я замовила на Чорну п'ятницю. Покажу вам їх потім окремо, сподіваюсь, вони... Та що ж, блін, холодно вже. Сподіваюсь, вони доїдуть. І я думаю, що світло залишилося, пішли з вами готувати атмосферний рецепт. І продовжуємо хвилю апельсинового настрою, будемо готувати гарячу апельсинову каву. Нам знадобляться апельсин або апельсиновий сік, кава, цукор або мед і кориця за бажанням. Я нарізаю скибочками апельсин, тому що в мене апельсинового соку нема, світла нема, і я буду чавити його руками. Так-так. Якщо чесно, думала, це буде набагато страшніше виглядати, але мені трапився якийсь щасливий апельсин, який було чавити дуже легко. Єдине, що потім довелося кісточки повизбирувати з того соку і все. І от виходить, що з розрахунку на одну чашку кави мені знадобився усього лише один апельсин. Ні про яку кавову машину або турку зараз не може йти мова, тому я просто буду запарювати каву в чашці. Єдине, що не в тому кухлику, з якого я потім планую пити напій, а просто в якомусь лівому. Залила кип'ятком, поставила блюдце і хай вона собі настоюється, запарюється. Тим часом додаю у сік корицю, можна трішки меду або цукру за смаком, все це добряче взбиваю і виливаю в кастрюльку для того, аби довести сік до кипіння. Тим часом я переливаю вже каву у кухлик або філіжанку, з якою хочу потім пити цей напій. Сік встигає дійти до кипіння, і я його обережно, перемішуючи, додаю до кави. Перевіряю, чи вистачає мені цукру, і напій готовий. Якщо чесно, смак на поціновувача, і капу оранж у кав'ярнях смачніше, але лише тому, що там сік взбивають так само, як молоко, а без світла це зробити unreal, тому насолоджуємося тим, що є.
Я сміюся, наступного разу, здається, я буду знімати відео у пальчатах. <laughs> Ну, що справді холодно, сподіваюсь, це виправиться. Тому вибачте, що відео трохи сумбурне, воно таке, знаєте, воно справжнє. Я не маю змоги перезаписувати по кілька разів щось, вирізати, тому воно таке, як є. Максимально, мені здається, щире. Я, в принципі, топлю за щирість та за правду, тому, сподіваюсь, вам таке теж подобається. Я вас міцно обіймаю. Я думаю, якщо ви дивитеся це відео, значить, я таки перемогла цю ситуацію, і або з'явилося світло, або я знайшла вихід, змонтувала і виклала це відео, і сталося якесь диво. Сподіваюся, воно так і буде. На даний момент я не знаю, чи це станеться, просто плекаю надію і дуже рада, що ви в мене є, тому що я сіла і отак зараз на півтори години просто перемкнулася, поговорила з вами, відволіклася, фізично змерзла, але сердечно зігрілась. Я вас міцно обіймаю, бережіть себе. Я дуже сподіваюся, що ми далі з вами будемо бачитися в атмосферних відео. Можливо, не так часто, як раніше, але я буду докладати всіх зусиль, аби ми з вами тут зустрічалися. Па-па-па-па.